Усім доброго ранку. Ми з України. У нашому знімальному павільйоні маленькі зміни, як ви замітили. Вчора мала бути друга частина ролика, але я її притримав на сьогодні. А чому? А тому, що сьогодні я знімати не планую. Оце поздороваємося з вами та й попрощаємося. А чому не планую? Йду я зараз візьму, там є в Ліди Сергіївної касета сорокарічної давнини. І попробуємо, спробуємо її перецифрувати. Якщо вона ще піддасться, бо вона сорок років вже лежить. Ну там, там є така хороші спогади, вона каже. І жаль, якщо вона пропала вже. Не знаю, зараз візьмемо. То я сьогодні, сьогодні буду займатися цією оцифровкою і, і просто в мене не буде часу, бо це довга, довга історія цифрування цього. Я навіть не знаю, чи, чи воно ще вийде. Може, воно вже і злежалося, що вже ні хрена там нема. Ну, це я потім скажу. О, та й не планую я сьогодні ролика робити. Поставимо вчорашню другу частину. Ну і сьогоднішнє оце. Не знаю, може зараз ще дещо знімемо, побачимо. Хоча навряд чи я, я не планую, я наперед з вами вже. Ні, будемо йти назад, тоді попрощаємося. Зараз візьмемо касету і підемо її воскрешати. От так. Значить так. Якщо в мене вдасться відцифрувати цю касету, хазяйка дала добро показати. Тільки я казав, що це сорокалітня давність. Ні, я трошки набрехав. двадцятилітньої давності вона. Якщо вдасться, я покажу. Не вдасться, не покажу. Завтра я не планую знімати ролика. Ну, ну не знаємо, побачимо. Доживемо до завтра, побачимо. А поки, поки я з вами буду на сьогодні прощатися.
Будемо, що маємо, то покажемо. Як завжди, всі бувайте здорові і до побачення. Там у мене ще водопровод прорвало, коротше, то, то, вже, то вже за кадром буде. Все, будьте здорові і до побачення. В сьогоднішньому ролику охватую все, що можна, все, що можна. А тут кипить, да?
Кипить, кипить.
Кипить! І так, слідуючий процес. Ну, не буду вас заводити в оману. Це не для барона. А то подумаєте, що я обманюю. Не обманюю. Для барона он. І для його світи. Ой, тут така пара. Чекаємо далі. І так, процес йде до завершення. Ну, цю, цю не беріть до уваги, це не то. Ото до уваги. Зараз буде фінальна, фінальна сцена. Бульйончик з кісток виливається в кашу. Що у нас там є? А у нас там є, нічого не видно. Оті ратиці. Все. Тепер в кашу додається. А що додається? Картопля, картопля вже дозріла.
Треба трошки, щоб перекипіло.
Треба, щоб перекипіла.
І воно і так кипить добре. Ну і все, зараз піде процес.
Потім додається. А там що в тебе знаходиться?
Дерть.
Дерть. Ну, в смислі, з якої? Кукуруза.
Кукуруза, пшениця, ячмінь.
Кукурудза, пшениця, ячмінь. І це буде така каша.
Це такий процес приготування їжі для наших собак.
О, думаю, чи за колодка на дверах появиться?
Доброго ранку вам. Який це вже ранок? Це вже доброго дня, ми з України.
О, оце, оце ти вчасно приїхав.
Да. Як ви там, Семенович, розказуйте?
А розказую, розказую, розказую.
Я ще дивлюся, Романів року так. Що таке, Ромчик, ще?
Е, там у мене було питання про як собаки голодують.
Праздник здесь. Ну, розказуйте, розказуйте.
Я показую, як собаки голодують.
Ну да, я бачу, що собаки не голодують.
Це не для собак. От для собак.
Да?
Для, о, ось для собак, диви.
А я думаю, це для собак.
Ось для собак.
Ага. Я так ні в року собаки голодувати, якщо таке воно все буде.
Ну да, ну да.
А що це, Ромчик, случилось?
Ні, ну він не казав голодують, це я вже приказав.
Казали в двох словах можеш чи ні? Чи це, чи це секрет?
А то...
Е, Просто пообідати під п'ятдесят грам.
Ну що ж, будем, будем чекати, поки перекипить.
Ні, то ні в року тобі, Ромчик. Обідай тоді, що я тобі скажу?
Олег, Олег,
Звук видає один.
Що?
навчи мене зрозуміти, як розположено по нотах грати. Я хочу вивчити ноти. Будь ласка, скажи.
Дядь Сереж, вам воно вже не треба.
Ну я, я не вмію вас навчити, я не навчу вас, що ви ж мені говорите?
А у райському саду там без ноти іде, да?
Понімаєте, ви, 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 ну, я не знаю.
Ну розкажи мені, будь ласка.
Ну, та що ж розказати?
Я знаю, що ти нотник, ти мені розповіс.
Ну, що. Першим ділом кажу, сольфеджіо треба вчити.
Розповів.
Якби, якби не було, що...
А що таке сольфеджіо?
Оце якраз все, діло по, основа по нотах.
Основа основ. Основа основ.
Ну, хоч, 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 хоч розкажи, хоч, хоч що-небудь про це. Що це таке?
Ну, ти що ж розказати, якщо таке основ... сольфеджіо, як, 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 я, я не знаю, я, я, я не такий аж музикант, щоб розказувати, що таке сольфеджіо. Це там на, на, сольфеджіо це вчать нотної грамоти. Просто тупо, без нічого. Нотної вчать грамоти.
Це як азбука А, Б, В.
Це таке поняття, оце якраз у сольфеджіо вчать, що таке поняття мажор, що таке мінор і що таке септакорд.
Це акорд я узнав аж на...
Ото як ви грали, ви замість септакорда берете мажор, це не, не, не можна це робити, бо він там є все-таки септакорд.
Да, це було, це було.
Не можна його, вони, вони тотожні, але вони на вухо вони ріжуть.
Це було таке, да.
Ви якогось бена берете мажор, а не септакорд. Ну це так само, блін, зіграти все, що грається в мажорі, треба грати в мінорі. Це, це така сама херня. Там і там воно не звучить. І що я знаю, як вам об'яснити? Що то ріже вухо, що то ріже вухо. Якщо ти пішов септакорд, то то має йти септакорд. Якщо то пішов е, мінор, то то пішов мінор. А ви, ну що я вам об'ясню?
Це і
Я не, я не музикант.
інша октава.
Це не октава, це не то, це не той зовсім звук.
Ні.
У нас, коли як в мене було сольфеджіо, то й казали, мінор це сумне, мажор це веселе.
А септакорд?
А септакорд це зовсім взагалі не то. Це, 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 це ще інше.
Це не в ту, не в ту степь.
Да. Це не веселе і не сумне, але це вже про... Це, це, це. Я, я, я не вчитель, я не, я не вмію об'ясняти. Я знаю, що на вухо, коли хтось грає замість септакорда бере мажор. Ні, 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 я це слухати не буду, бо воно так звучить по-дурному, що не нафіг. Ні, я таке слухати не буду.
Отак, дорогі мої друзі. Оказується, і тут свої є. Так що, Рома, будемо кормити собак?
Будемо.
І тут свої є нюанси. Ну, це для музикантів це зрозуміло, а для мене, ну я теж музикант.
Для вас то є зрозуміло, ви просто тоді, коли перший раз зіграли, я вам зразу казав, що ви септакорди, ви граєте септакордний акорд тут на правій руці, а лівою рукою берете мажор. Я вам зразу казав, що ви робите?
Так я ж не знав, що це септакорд там.
І ви мені тисячу разів доказуєте, я так привик. Нема таке в музиці поняття привик. Це все одно, що, понімаєте, як, як я вам, я не знаю, як я вам простіше об'яснити.
Я не знав взагалі, що септакорд таке існує.
Це все одно, що, дивіться, є існує ось дерев'яшка, да?
Я...
Її рубають топором, а ви її рубаєте не топором, а рукою. Ну, а для чого її?
Ні, ну тебе я зрозумів вже.
Ну, це, ну, це, я знаю, що це воно не похоже. Ну, це...
Ти мені коли сказав про септакорд, я вже його вже зразу...
Я вам казав зразу.
У мене пальці самі лізуть на нього.
Я вам зразу казав, якщо ви не розумієте, який взяти тут того на, на баяні лівою рукою, ви тут того, коли ви зіграли, ви взяли його і провели. Якщо ви провели, що це септакорд, значить тоді автоматично замість мажора нажимаєте вже септакорд. І воно зразу тоді понятно стає. Ви тут той цей акорд зробіть, який ви зараз зіграли, який куплет ви граєте, чи що він там, як там, як воно там у вас називається.
Ага, ага, ага,
Ви тут зіграєте, зробили його. Це, ага, звучить як септакорд, значить тоді пальця замість мажора перекидаєте на септакорд. Ну я знаю, як вам об'яснити.
ага, ага.
Музиканти не об'яснити.
Розумний, розумний, коли ти це все вивчив. А як я ніколи не вчив його.
О. Оце за рибу гроші. Оце потім каже, об'ясни.
Беріть.
Спочатку об'ясни, а потім обгади в кінці.
Я, я тебе, я тебе, я тебе не обгадюю, я, я в тебе беруся
Беріть на клавішу нижче, блядь.
Опиту.
навчання, навчання беруся.
Не треба в мене брати, я не такий музикант. Я не.
Як ти не музикант? На, подивися, як Олег грає, подивіться, будь ласка.
Не, не треба.
Обіщаю, обіщаю, і цього не буде в, в інтернеті.
Лівою рукою. Лівою рукою можна просто тупо грати і нічого не робити. І просто вам буде приємно на слух.
Як?
Вам не треба лів... праву руку включати.
Як?
Я зараз вам покажу.
Не поняв, а який у вас баян тут появився?
Туго. Який баян?
Я хочу зрозуміти, як прочитати музикальні ноти. Ну для мене це дуже-дуже-дуже. Я музикант на слух, а хочу, хочу вивчити ноти. І воно мені не піддається. Зараз підемо собаку годувати, ну поки про ноти йде. Ну як? Як вони це розуміють? Я не можу зрозуміти. Твою мать. Сьогодні в нас ролик якийсь вообще не зовсім не, не держиться кучі. Зараз буду вчити ноти. А де вони ділися? Де вони поділися? Там немає.
Ні, не знімайте.
Ш, так, то що, йдемо годувати вже наших воспитанників, чи як вони називаються?
Зараз підемо.
Ну що ж, пішли.
Миємо посуду.
Це у нас виходить вже підготовка до годування.
Наводимо порядки. Наводимо порядки, миємо посуду. Зараз буде сам процес. Зараз це все поставлю.
Так, у нас ролик корон... ко... як це, як це називається? Годування собак, да? Зараз прийде хазяїн, набере, насипе і понесемо годувати собак. Ну що ж, трапезу зготовлено.
Кашка готова.
Насипаємо. А де ваш білий халат?
В стірці. <laughs>
Халат відпадає, да?
Да.
А де ті ноги, що ми варили?
І це теж буде.
Це все буде, да? Це все буде.
Це все буде.
Все буде.
Трошки цей. Трошки треба розвести. Бо барон не любить. Барон любить, щоб ріденькі були.
Ну, раз любить, значить, так і зробимо. Готовимо баронові.
Прийдеться допомогти. Пішли, будемо кормити собак.
Процес годування собак. <clears throat> Це беру.
Беріть кашку. Зараз я візьму. Опа. Ще одненьку. Таку.
Пішли.
Так, все взяв, все забрав.
Йдемо годувати собак.
Вкусняшки.
Держи.
Барон. Барон, на место. На место. Все, вот так. Барсик. Вот тобі вкусняшки. Це барону. Раточку. Все, готов? На. На. І, і кашку в мисочку. Оп.
Він так хоче тої каші, він їсть собі лапу, ратицю.
Він потім виїдає всю кашу. Він кашу, він кашу собі лишає на потом.
Все виїдає, да?
О. Все, Барсик. Ти вже і раточки заїдаєш, да? На ти кашку.
Вкусняшки. Да? Барсик поз'їдав все, да? Молодець.
Отаке в нас корм... кормлення собак. Для мого підписчика, щоб ви бачили, що вони не, году... не голодують. Обідній перерив.
Що ламаєш?
А?
Що ламаєш?
Та, блядь, ти ти думав, блядь. Я тут так удар його тут, блядь.
Попробувати можна, да?
Це що хуйня, я... Ну, щось уперти, щоб домкрат над нею більше.
Ну, домкратом піднімати. Ну, як я мог держати?
Або бий.
Та це він так має аж донизу?
Ну тут немає, а йде, ба.
Да, то чекай, я кому це воно.
Не так.
А Вітька чим?
Воно лізе, блядь.
Що це він такий радіус робить?
Щось воно не гне.
Його плечі рівняй, да. А там що воно вібрирує, блядь?
Де ти раніше був? А я їбу нахуй. Оце стоять ці, блядь.
Ні, то я ж не сказав, блядь. Он того.
Що?
Хекати треба, ти не хекаєш.
Сказав, блядь, це, блядь, це було тут там руки вибрав.
У берізках, а вони холоде ваші люди, що вони тут мають робити? Вони все справи у них, а вони вдома сидять.
Де твоя та камера блатна? От твою батарейку зняти, покласти на мою хуйову камеру, вона заробить та камера?
А я откуда знаю?
Там завмерла касета в камері. А? Я накрутив йому, блядь. Не від того комбайна чи від чого, знаєш. Та їх викинули. Там вони по берізках валяються, там жопою, блядь.